Я фермер. Последний раз, когда мы сюда приезжали, у меня диски еще были не покрашены. Друзі, ми приїхали збирати соняшник. Він ось. Покажи соняшник. <laughs> Це наш соняшник, який ми холили, лелеяли, якщо є такі слова, <laughs> весь рік, а потім просто чекали його збирання. Коротше, вересень, жовтень були дощі, вікна, коли не було дощів. Зрозуміло, що техніки не було, тому що вона була вся там розписана і розподілена. Ну, а ми з такою, мабуть, легенькою грустинкою, да, Серега?
Угу.
Сьогодні будемо записувати цей відос. Всі цифри в кінці, все побачите, скільки витрачено, скільки зароблено. Перше запитання, да, мабуть, у вас виникає, а куди це все ти будеш дівати, да? Якщо мало дехто приймає, а якщо й приймають, то за якимись мізерними, взагалі смішними цінами. А це ми зараз з вами і вирішимо. Зараз мені там дали декілька контактів тут по району. Подзвоню, зателефоную і, в принципі, будете бачити цю картину разом зі мною. Коли ми сюди останній раз приїжджали, у мене ще був старий айфон, не покрашені диски на машині. Час покрашені. Ну, вони грязні, то не видно, але красиві. Так, ну що, давай зайдемо в соняшник. Алло, доброго дня.
Да. Доброго дня.
А ви соняшник приймаєте?
Да.
Яка ціна?
9700.
9700. Знімаєте за що? Смітна вологість.
Ну, якщо ви базову привезете, то що я вас знімати буду? Якщо влага 8, 40 до 3%, то ніяких снятій не буде.
А якщо не. А якщо буде там, які ціни за зняття, за що?
Ну, а які, то буду зняття. По влазі процент і 150 гривень сушка, по сору процент і 30 гривень по обработка.
Угу. Зрозумів, 9700, да? Це налом, да?
Да. Що?
Це налом?
Да, це за налічку.
Угу, зрозуміло.
У тебе не буде 9700.
У мене не буде 9700, да. Ми не знаємо, яка тут вологість, яка тут смітна буде.
8300.
9700 це тут в районі.
Слухай, ну що то дешево, да?
Звісно, дешево. Звісно, дешево. Минулоріч скільки воно було?
12, ну.
Та я не пам'ятаю, якщо чесно. Давайте зараз подивимось, що взагалі, поки не приїхав комбайн, що у нас взагалі з соняшником. Я фермер. Ну, що сказати по ньому. Так, то на вигляд, то він сухий. Да? Ну, зерно і зерно. Колючий дуже. Не осипався. Я дивився, до речі, сюжет якийсь по телебаченню випадково нещодавно до якогось фермера поїхали. Теж казав, що місяць лили дощі, і поки вони лили, поки туди-сюди, то обсипалось і десь 25% врожаю він втратив. Не пам'ятаю, в якому регіоні. Ну, у мене тут начебто як більш-менш такі симпатичні ці корзини, але дуже колючі, сухі. Отак легко все ламається.
Джекі Чана знаєш?
<laughs> Джекі Чана не знаю. Що у вас в регіонах? Ви, до речі, напишіть, як ви, куди діваєте ви свій сонях. Тому що зрозуміло, що зараз кудись його здати, ну, ще й отримати за нього якісь адекватні гроші, це щось з області фантастики. Але в мене немає вибору. Тому що поки є комбайн, поки є машини, треба його просто зібрати, здати хоча б за якісь гроші і забути. Адже ситуацію ви самі все знаєте. І чекати ще чогось, це можна не дочекатись, хоча б якісь гроші відбити і закрити цю тему, і забути отак от. Вже бур'янчик тут почав проростати, це вже осінній бур'ян. Він нам ніякої погоди для нас не зробив. Протягом усього сезону тут було чистюсіньке поле. Сєра, як думаєш, скільки дасть сонях? Центнерів скільки буде? Минулоріч у нас було десь 18-19 центнерів, здається, щось таке. Да, ну навіть під 2 центнери, але...
Ну, тут може буде трошки менше, ну, а може й більше. Нема... Ні, тут буде більше точно.
Хорош, це ти аналітик, та буде більше, ти що?
Да, більше і сухіше буде.
У нас там було таке галіме. І сухіше, думаєш?
Да.
Да, у нас там було дуже галіме поле минулоріч. Все в бур'янах, мокре, вологе. О, тут у нас поле чисте, красиве. І, ну, я думаю, скільки? Ну, 27.
23. Ні, я кажу 23. Це моє любиме число.
23? Ну да, бо ти Леброн Джеймс. Я фермер. Але це все насправді тому, що я сьогодні був в качалці. <laughs> Ні, печально того, що нема чому радуватись. Ми приїхали сюди чисто закрити це питання і поїхати. Тих емоцій, які були минулоріч, їх немає. Зараз якусь акторську гру вмикати і типу: егей, всім привіт, ми приїхали збирати соняшник, уху! Ну, чесно, якось немає ніякого бажання. Тому зараз Серега вам ще покаже кадри корзин, як він виглядає цей соняшник, пройде по рядах, чого він дуже не хоче робити, тому що він колючий, сухий, обламується, чіпляється камера, чіпляються ноги Сереги. <laughs> Але це треба зробити для картинки.
Який ми сіяли соняшник, а їх було два види, яку ми хімію застосовували протягом сезону, щоб досягти такого ідеального поля і такого ідеального врожаю, я сподіваюся, все це буде в описі під відео, ви зможете ознайомитися з усіма продуктами, які ми тут використали. Всі лінки в описі. Нікого нема там в будці, шкода, на жаль, але є такий слід прим'ятої соломи, яскраво виражений, видно, що там хтось ночував, про когось піклувались. Тут у нас мисочки з водою, тарілка повноцінна, як у вас на кухні, тільки у мене на полі. <laughs> Теж вода налита. О. Блін, шкода, що нема нікого. А на тому боці, де вона? Вон, дохла лисиця лежить. Через дорогу прям. Отакий зоопарк тут. Я фермер.
Андрюха, що ж таке нерівномірні сходи?
О, Серега, <laughs> добре, що ти запитав. Що таке нерівно... Що таке... Блін, вже спалився. Що таке нерівномірні сходи? Я покажу, я навіть не буду пояснювати, що це таке. Ось, <laughs> що це таке. <laughs> Ви зрозуміли, так?
Ні.
Да? <laughs> Оце великий, оце маленький. Оце так нерівномірно вони зійшли. Так що,
Це ти на першому сезоні фермера, а це на другому.
да, так що вдаляйте свої гугли, ми вам все розкажемо <laughs> без ваших вікіпедій. Часто запитуєте в коментарях: Андрюха, як перевірити вологість соняшника без всіляких приладів? Дивіться, беремо соняшник, беремо палець. <laughs> І отак робимо. І от дивіться, от вам треба підставити, коротше, отак його. І, наприклад, отак зробити. І заміряти, наскільки далеко відлетіла оця стружка. Тобто, якщо це метр, да, якщо це десь метр відльоту є, то це 100% хороша сухість і ви не попадете на бабки.
Чим далі літає, тим сухіше.
Якщо ви по ній б'єте, а вона така, знаєте, вяла, така бульк і назад, коротше, спружинила.
Все, Андрюха, пора закривати нахер канал цей.
Пора закривати тренд. Тоді він реально вологий і поки що збирати не треба. Якщо раптом ви йдете по полю, да, і думаєте, блін, хочу вбити лисицю і типа зняти з неї хутро і зробити якийсь подарунок своїй дівчині. Дивіться, берете великий сонях, бачите лисицю, кидаєте в неї і диви. Все, вона мертва. Ти покажи. <laughs> Покажи.
Я фермер. Переміщуємось в теплий кабінет і рахуємо економіку по соняху. Вона в мене вже порахована. І зараз всі ці цифри я вам представлю. Це буде експрес. Всі цифри зараз у вас будуть на екрані, поступово з'являтися, і вони там зависнуть. Ви зможете поставити на паузу і чітко передивитись увесь список, тому що він, ну, достатньо такий довгий, насправді. Так, отже, по соняху. У нас було 10 гектарів соняшника. Оренда землі 2500. НПК 925 25 14600. Розкидач під ці НПК 1150. Карбамід 32 тисячі. Розкидач 3 тисячі. Оранка 10 гектарів 19 500. Спроба закриття вологи невдала 1180. Дискування 9 тисяч. Карбамід ще раз передпосівний 32 тисячі. Розкидач під нього 3 тисячі. Дискування, щоб заробити цей карбамід в землю, 9 тисяч. Далі посівмат пішов. Штрубе Мера Круїзер і Штрубе Целсо 8700 і 870 по два мішки кожного. Сівалочка 8500. Грунтовий гербіцид Айдахо Сора-Нет 5400 і 10600. Внесення його 2500, оренда оприскувача. І все. Фініш. Ми фінішували коли, Серега? В який це? Ні, по роботах. Грунтовий внесли і все. Ми нічого не робили на полі. Абсолютно. Абсолютно. Там гарна ділянка, по-перше, не потрібно було навіть післясходовий вносити, ми його не вносили, зекономили хоча б тут. І гарна ділянка, і гарно спрацював ґрунтовий, тому земля була чиста. Вставиш тут декілька кадрів чистої землі тут на той момент. От, і все. Десь який це був місяць, блін, я навіть не пам'ятаю, мабуть, травень десь в тому районі. Все, ми поле залишили. І наступні дві витрати були лише комбайн і машина. Комбайн 20 тисяч і машина, ну, КАМАЗа, щоб вивезти зерно, 4800. Загальні витрати 260 тисяч гривень на 10 гектарів соняшника у 2022 році. Що ми заробили? Значить, здавав я сонях по 9700. У мене немає де його зберігати, немає нічого взагалі. От, тому здавали по тих цінах, які були на той час. Це 9700 за тонну. Зараз у вас буде табличка на екрані, побачите всі мої показники. Зараз я її ще також паралельно відкрию. Щас. Так, ось ця табличка перед вами. Значить, фізична вага була 24 320.
Зернова домішка 6%, смітна 4,2%, волога 7%, база. Залікова вага вийшла 24 тисячі, тобто з мене зрізали 300 кілограмів. Небагато це. От, і відповідно 24 тонни ми помножуємо на 9700 і отримуємо заробітку 232 тисячі 800 гривень. Хто був уважний, помітив, що 232 тисячі 800 гривень – це менше, ніж витрачені 260 тисяч гривень. Так, і в цьому році мінус наш 27 тисяч 200 гривень. Я фермер. Цьогоріч ми згоріли на 27 тисяч 200 гривень на соняшнику. Все, оце і весь висновок. Чому так? Тому що мала ціна. Хороша врожайність, 24 центнери з гектара. Це хороша врожайність по соняшнику, да, Серега? Це нормально. Це нормально, це краще, ніж минулоріч. Але ціна 9700. Напишіть в коментарях, так, мілкі фермери, яких також немає де зберігати, яких є просто земля з інфраструктури, да? От земля і все. У них немає складів, немає техніки, немає нічого. Що ви робите цьогоріч? Також здаєте по цих цінах, чи просто воно на полі стоїть? Напишіть, цікаво. При тому, що реально умови були ідеальні цьогоріч на тому полі, скажи, під соняшник. Був там нерівномірний посів, нерівномірні сходи, да. Була ґрунтообробка передпосівна кострубата. Кострубата і, ну, витратна. Багато ми витратили на неї. Тому така економіка по соняшнику. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Не знаю, що буде далі. <laughs> Але підпишіться, щоб знати. Да, далі у нас відео по кукурудзі, яку також ми зібрали, і там побачите. Плюс чи мінус, не скажу вам. Я фермер.